Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. Ось такий черговий двигун, а то не двигун, то цілий мотоблок привезли. От такий, бачите, рама там стоїть ще 8 кінських сил старого взірця та така пряма коробка. Я вже зняв двигуна, бо основна проблема, що я запам'ятав, то казали, що дуже якась прокладка, дуже бере вже масло. Я вже не вдивлявся в деталі, може ще щось там було, але бере масло, значить треба глянути до поршневої, до кілець. Може бути там поршнева стерта, може бути маслозйомне кільце стерте. Ну, бачите, поршнева така трохи воно день хмурий. Така вона якихось буртів, як я кажу, той нести немає, все рівно є якась виробітка, можна пройтися хоногом і подивитися, можна замінити, буде видно вже по дорозі. Отако я почав розбирати двигуна, думаю, розберу в цей раз та й тоді розкажу, що приїхало, що як виглядає. Не виходить, деколи треба зупинитися на чомусь. Почав зливати масло. Дивлюсь, бачите, всередині таке сіре, що є якась стружка, тобто якісь вже стерті вкладиші. Витягнув фільтр. Подивіться, який фільтр. Фільтр забитий, бачите, стружкою. Тут, якщо тако колупнути, бачите, воно таке сіре, сіре і брудне. Тобто фільтр весь забитий. Не знаю, може воно масло і брало, але воно ще мусило не робити. І ще одна такий нюанс, не знаю, чи буде видно, як ходить шатун. Я його був би відкрутив, але я поки що, бо деколи дзвонять і кажуть, там ходить 3 мм. Не буває такого 3 мм, але бачите, цей тако я збільшив. Ну, має люфт такий неприродній, бачите, вверх-вниз. Звичайно, не 3 мм, може зазор, якщо скласти на одну сторону, то десь міліметр, але це вже є великий, великий для нього люфт. Отак воно якось. В натурі то воно більше видно, як воно смикається. Тут я камеру тримаю, але хід має. Зараз знімлю, буде видно. Буде видно, але певно вже колінвал буде йти під заміну. Тобто, бачите, привезли ніби з одною якоюсь причиною, а можливо там треба зняти поршень, кольцо просто стерти. Не можу сказати, розберемо, побачимо. Такий фільтр вже сухий, старий. Сухий, старий. Ну, та щось, бачите, трохи світиться, може, через нього. Ну, такий робочий, є тут якась гумочка, є тут внизу якесь масло, фільтр, в принципі, чистий. Ну, таке порохів зверху набили, двигун не пустив. Але от з цим колінвалом щось треба робити. І тут вже щось, ну, до цього двигуна лазили, бо там шайбів гроверів не було отут під гайкою. І от що мені сподобалось, дуже люблю, коли використовують герметик. Просто забили масляний канал, бачите, так на глушняк.
Так, аби, не дай Боже, туди не попало масло. Бачите, так ні. От я вже, грубо кажучи, в прямому ефірі здираю нігтем, нічого, воно аж туди залізло всередину. От такий нагар від палива має. Отако якось фокусує. Бачите, тут же такий нагар, він вже має, не знаю, як правильно показати, він вже має товщину. Бачите, він вже десь має до 3 мм. Можливо, десь оці місця вже і оці місця і вже розклепані під головку. Чомусь не фокусує телефон, але ці вже місця бачу, що вже розклепані. Оце зазор оцього товщини кільця і трошки що гільза не доходить. Оце вже пішло тут розклепування, пішло і тут. Тобто він має той зазор. Ну, не хоче фокусувати, але має товщину. Не знаю, чи то вже якесь масло, чи тут від палива поганого. Одним словом, така історія. Бачите, оцей канал, що піднімає від масляного, масляний насос качає сюди в камеру, піднімає сюди догори, порскає туди на колінвал, а другий канал, де у кришці, і виходить отут, змащує коромисла, на оці коромисла лиє масло. Воно масло тут було перекрито, так що, напевно, і через то міг бути тут, наприклад, високий тиск, але це не показник того, що це дуже добре, бо той канал є перекритий. Буду дивитися, від чого приклинювали ті вкладиші, яка може бути причина. Ну, причина може бути така, що десь було мало масла, потім бухнули, долили, але процес вже пішов. Деколи тяжко дослідити. Ну, треба тоді все перечистити, подивитися, як качає масляний насос. Зараз відкручую ці два болти і дивимося. І дивимося на стан шатуна і колінвала, але певно йому гаплик. Будемо бачити, але якщо вже так стерто, то напевно воно не один день так робило, що до такого дошурувало. Мусило десь грітися масло, парувати з передньої оцієї кришки, якщо колінвал нагрівається, макає у масло, звідси йде дим, просто вже димок йде. Ну, знімаємо зараз. Знімаю цю бокову кришку, витягую поршень, потім щось подивимося, може десь там герметики всередині забитий, хоча тут, грубо кажучи, трохи, трохи масла було. Ну, зараз будемо відкривати питання одне за другим по черзі. Моя інтуїція мене не підвела. От бачите, які вкладиші, розтовчені вони, стерті, щось воно гризло. І так само колінвал, бачите, він такий якийсь фіолетовий. Ну, знімлю, буде краще видно. Бачите, ну він вже такий погрижений, як я кажу, тупим різцем. Тут вже про ніякі шліфовки мови не може бути, бо ця товщина, так мені вже візуально видно, що вона більша, ніж якісь там шліфовки. Так само Так само синій шатун, хоч він там такий деколи трошки цей, але тут він дуже вже так, ну, коротше, посинів. Шатун треба міняти. Отакі, бачите, вкладиші, воно вже перегріто, потягнуто. Хоча з тими зазорами, які є на мотоблоках, то може і цей шатун їхати, але то так, розумієте, трохи буде небезпечно, тому що новий колінвал, можливо, підшипники, хоч зараз цей колінвал ніякого люфту немає. І тоді потім щось чуть що приклинило і купа тисяч гривень знов треба переробляти. І от бачите, чого брало масло. Маслосйомне кільце повністю стерте. Воно має тут мати таких два буртика по краях, а воно повністю стерте. Тому і брало масло. На рахунок зазору, от я поставив старе, старе кільце ззаді і спереді нове. Ну, я от взяв щупи, є щуп 0,5 і 0,7, 0,7 не залазить, 0,5 бовтається. Тобто десь там я вже не став підбирати, зазор 0,6. В принципі, так як і та література по тому мотоблоці, вона то дозволяє. Ну, тут треба вже дзвонити власнику, ціна питання поршневої 1300 гривень, бо той другий зазор, бачите, ну він так, ну, в раза 4 більший, певно. Якщо той 0,6, то той, ну, 2 мм там точно ззаді на кільці воно має. От, і дзвонити власнику, питати. В принципі, можна хоном пройтися, наробити тут на гільзі доброї насічки, залити доброго імпортного якогось масла, і якщо ну, якісного масла, добре втреться кольця до гільзи, то, в принципі, з мого досвіду, з практики, воно ще може їздити, так як я бачу, що цей двигун, бачите, все в ньому ціле, тут резиночку підложили, тобто він використовується, може, можливо, є такі, що раз в рік там для свого города, і, ну, тобто все тримається купи, не розвалюється, не цей, тобто цей мотоблок не виконує таку дуже там, або його так сильно не товчуть, або не виконує дуже багато роботи. І тому, грубо кажучи, якби не попав на ремонт, то їхав би і не стерло маслозйомне кільце, їхав би з такою поршневою, нічого би йому не було. Ну, це вже залежить від власника, буду дзвонити, питатися від власника, тому що колінвал, можливо, два підшипники, хоча я кажу, тут я смикав за той колінвал, ніякого люфта нема, але ну, то вже по бажанню, бо не вгадаєш, скільки той підшипник буде їздити рік, чи 5, чи стане його на цей вік мотоблока, чи не стане. Тут же так ніхто не вгадає. Візуально немає якихось таких. Якби я не знімав колінвала, то до підшипників точно би не ліз. От така історія. Поки що відповіді на запитання нема, звідки ця стружка. Буду чистити канали. В принципі, кришка, бачите, чиста, значить, якесь масло лили, нема такої нагарі, налипшості. Кришка чисто, візуально ніде пластиліном, вірніше герметиком, ніде нічого не забито. Оцей канал Звідси. Пішов звідси, засверлений туди і виходить звідси масляний канал, який змащує там коромисла клапанів. Так що розбираю, мию, питаю власника, що наскільки грошей міняти, і тоді досліджую, чи то масляний насос не качає, чи щось там в ньому є, треба буде його зняти, подивитися йому в голову, бо там теж, напевно, якась є стружка. І тоді якось зібрати, і цей канал можна продивитися, чи він там чистий, чи не чистий, свічу двома ліхтариками. Так, зараз я вже нічого не побачу. От. Ну, оце все почистити і, в принципі, зібрати і буде їхати далі. Лише, можливо, знайти причину. Можливо, причина якась, не знаю, сховалася. Я ще раз повторюся, що там масло залили, потім долили і кінці в воду. А там було для колінвалів голодування, і так воно підзакосило. Деколи буває, що малий зазор, воно зразу приклинює. А буває так, що це роз'їжджають, вже були в мене такі відео, що там, я не знаю, там дійсно можна сірники пхати по підкладиші, і такий зазор, і робило, і їхало, і нікому не було чути ніякого зайвого руху. Так що продовжую роботу, зараз вимиваю, міняю і тоді вже дивимося, чи буде знайдена якась причина в тому, чи не буде, чому не поступало масло. Отак, трохи не показав вам того ремонту, бо закінчив вчора вночі. Покажу вам фотографії, як та фара світила вночі і, в принципі, і двигун працював, але то вже було темно. Нині поставив на мотоблок, дозбирав, все працює, заводиться, файний такий звук зубровський, як то кажуть. Так що ось такий, бачите, вийшов ремонт. Прохонінгував я гільзу, поставив кільця, нічого, заводиться сьогодні, от пише телефон чи комп'ютер, 4 градуси тепла, сиро, зимно на вулиці, завів з третього разу. Отак з ремнями поставив двигуна, все стояло на вулиці і на Антифризі завів. Там був залитий, я трохи зливав, розлив, не звернув уваги, що він там якийсь залишок був залив, свіжий, новий, і от воно стояло від вчора. І, ну, за третім разом бух-бух, бух-бух, і за третім разом мотоблок завівся. Так що от такий вийшов ремонт, мотоблок працює, буде працювати далі. Ще тут по щепленню я щось попробував їхати, але тут, бачите, як я все кажу, зазор більший, як хід щеплення. І тут вже оцей рычажок загнали дуже високо. Те, коли то в відео розказую, дуже вже на себе. І він тут вже не буде мати такого ходу. Його треба відпускати туди далі допереду, щоб спереду тягнулося і догори, щоб якийсь хід був. Тут по прямій вже не буде такої високої амплітуди, коли ви будете піднімати. Зараз просто я відпущу цю лапку назад і підведу оці лапки. Оцей рычаг відсуну, оцей відсуну туди вперед, щоб він не був тут, там, де я все кажу, шоста година. А підведу цими лапками і заберу той люфт. А так мотоблок працює, от заліз під кришку і все про то розказую, що треба ставити шпильки. Бачите, що тут вже людина якусь, а то він і не закручений, якийсь такий болт від Форда поставила. Ну, тут ще вроді рідний, тому за цими різьбами треба слідкувати. Є такі ремонтні, як я все кажу, що можна, якщо є на 12-ку, ви там з'їли різьбу, можна навіть просто взяти мітчик і перекрутити зразу на 14 туди і зробити таку 14-12 чи навіть 14-14, просто шпильку закрутити, хто там не хоче десь їхати, щось шукати, взяти довгий болт і закрутити. За рахунок того люфта тої кришки, воно одне другому не буде заважати. От. Але ці різьби треба берегти, тому що інакше в коробці йде заміна корпуса. Не один вже такий мотоблок привозили, що йде заміною корпусу. Отаке, бачите, на вулиці 27 листопада, а в нас ще дозрівають помідори. Отак на асфальті зимою. Вон яка червоненька буде на шутрі. На шутрі не кроплені домашні помідори. Так що кому треба запчастини до мотоблоків чи навісне, звертайтесь, за насіннями помідорів теж можете звертатись. Отака вийшла розповідь. Так що дякую всім за увагу. Бережіть себе і шануйте свої мотоблоки.